Такою складною технікою тамбурного шва ми з вами вишивали, лише вишивали по прямій. А тепер будемо робити наші петлі, формувати зліва направо, справа наліво, щоб у нас получалася ось така хвилька. От тут у цьому місці будемо робити перекручування. Ось таким чином. Голку кладемо під нитку, робимо обкручування і втикаємо на одну нитку тканини вперед по прямій. Формуємо. Бачите, 2 на 2 формуємо, сформували вколювання. Цю ниточку лівою рукою на голці притягнули, постелили нитку під голку для формування петлі і протягнули. Всього-навсього. І так само сформуємо петлю зліва направо. Робимо виток, вколювання на одну ниточку. І тепер нам треба вколоти зліва направо. Притягнули нитку на голці, завели під голку і формуємо петлю. Так. Унікальність в тому, що цей шов є двосторонній. Ось так його виглядає виворітна сторона, так виглядає лицева. Тобто ось така виворітна сторона, лише тут менший розмір. Якщо ми сформуємо нашу петлю не на дві ниточки по діагоналі, а на одну, ми будемо мати виворітну сторону таку саму. Це є двохсторонній шов. Використовуйте, будь ласка, і всього хорошого.